У середу двадцять шостого липня відбулася сорок п'ята сесія Сумської міської ради восьмого скликання. Розпочали народні обранці пленарне засідання з урочистого привітання команди муніципального спортивного клубу «Сумчанка» із здобутою бронзою в чемпіонаті Європи з хокею на траві п'ять С, який проходив у Польщі з двадцять восьмого червня по перше липня поточного року.
Почесною відзнакою Сумської міської ради за заслуги перед містом третього ступеня нагороджується Макаєва Світлана Миколаївна, головний тренер.
Ми дуже вдячні вам за вашу підтримку. Завдяки вам всім і хлопцям З С У ми маємо зараз можливість робити свою роботу, улюблену роботу. І сьогодні ми виїжджаємо на чемпіонат Європи, тож хочеться, щоб ви нам побажали трошки успіху.
Потім перейшли до питань буденних. Скандал із космічними за сумськими мірками під час війни зарплатами деяких чиновників та керівників комунальних підприємств Сумської міської ради, які подекуди досягали ста тисяч гривень на місяць, викликав хвилю обурення у сум'ян. Тож міські народні обранці мусили відреагувати і під час сесії прийняли рішення щодо обмеження до двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць із урахуванням премій, надбавок та інших додаткових виплат, передбачених законодавством заробітних плат працівникам місцевого самоврядування, комунальних підприємств та установ.
Всім працівникам Сумської міської ради, комунальним підприємствам. Це не буде стосуватись звичайних працівників, спеціалістів, старших спеціалістів, тому що вони отримують там десять, дванадцять, тринадцять тисяч. У кого премії, надбавки виходять за межі двадцяти п'яти тисяч, вони їх отримувати не будуть.
Ставлю на голосування. Голосуємо. двадцять п'ять за. Рішення прийнято.
Коли проголосовані обмеження зарплатні до двадцяти п'яти тисяч гривень на місяць набудуть чинності і чи будуть оскаржуватися в судовому порядку обділеними чиновниками, наразі невідомо. Варто також зазначити, що представники депутатської фракції В О «Батьківщина» в прийнятті даного рішення вбачають конфлікт своїх інтересів, про що й публічно заявили перед проведенням голосування.
Вбачаю ознаки конфлікту інтересів у своїй участі у вирішенні цих питань. Дану заяву я оголошую самостійно, публічно до початку розгляду цього питання.
Вбачаю ознаки конфлікту інтересів і своїй участі у вирішенні цього питання по суті. Дану заяву я оголошую самостійно і публічно до початку розгляду цього питання. Я не буду приймати участь у голосуванні.
Оскільки в рішенні зазначені комунальні підприємства, також вважаю, що тут є можливий конфлікт інтересів, Е, е, Тому його оголошую самостійно і е, до його розгляду.
За особисту мужність, героїзм, незламність духу, виявлені під час оборони міста Суми від російських загарбників та захист державного суверенітету і територіальної цілісності України, чотирьом захисникам було посмертно присвоєно звання «Почесний громадянин міста Суми».
Присвоїти звання почесний громадянин міста Суми Пономарьову Юрію Анатолійовичу, Антонову Анатолію Павловичу, Набоку Ігорю Юрійовичу, Литвиненко Олександру Леонідовичу. Посмертно.
Під час розгляду бюджетних питань депутати дійшли згоди, що основні кошти під час війни повинні витрачатися на відбудову зруйнованого, відновлення економіки, допомогу В П О, безпеку, оборону та підтримку Зе Ес У. І будемо сподіватися, що це не просто на словах, чисто декларативно, бо наші воїни, ідучи в наступ, мають бути певні, що тил надійний.